Кожна модниця України має хоча б одну річ від цього бренду. Їхній одяг співає, квітне червоною рутою і пахне каштанами. Я думаю, ви здогадались, що це бренд jul. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, це канал Викупай трохи НЄ, і сьогодні в нас дуже великий огляд. У мене дві коробки речей, тому запарюйте чайок і приємного перегляду.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Почнемо ми з назви бренду jul, чому він взагалі так називається. Власницю звати Юлія Логвін, і англійською Юлія буде Джулія. І також вона народилася в липні, що англійською July, тому це співзвучні три перші букви її імені і місяця народження. Після десяти років у ретейлі з Helen Marlen Group Юлія зрозуміла, що готова запропонувати українському ринку локальний, мінімалістичний із ідеєю бренд. З того часу вони дуже трансформувалися, але тоді їм хотілося бути таким красивим мас-маркетом, який не соромно буде одягнути. Першим продуктом до ребрендингу були сукні, кашемірові речі, потім вже футболки, майки і піжами. В команді jul працює багато людей, і разом з аутсорсом їх близько шістдесяти людей в команді. Бренд народився в Україні, і виробництво в них також в Україні, і бренд шукає, знаєте, такий баланс між високоякісним одягом та формуванням прийнятної ціни. Взагалі, де знайти jul? В них є магазин у Львові на Федорова двадцять дев'ять і у Києві на Мечникова шість. Також ви можете знайти jul в ЦУМі, в Джибар Ізі, в шоурумах і залізних крамницях по Україні. І також в мене інсайдерська інформація, зовсім скоро jul відкриє свої двері у новому місті. Тому пропоную вам написати коментар, як ви думаєте, в якому місті відкриється новий магазин jul. І серед всіх правильних відповідей ми рандомно оберемо людину, кому подаруємо один з айтемів колекції Resort. Взагалі, спочатку jul працювали з такими мінімалістичними скандинавськими формами, бо на той момент це було дуже актуально, а потім зрозуміли, що необхідно додавати в це якогось культурного коду. І вони почали з колекції «Червона рута». І насправді цю сенсову естетику українського вони вносять кожного року в якусь свою колекцію. І так як ми згадали про колекцію «Червона рута», давайте глянемо першу річ з цієї колекції. І взагалі всі речі від бренду jul приходять в такому пакуванні. Це білий папір мінімалістичний і також стікер jul. Тут у нас колаборація разом із Ukrainian Folks. Мені насправді дуже подобається таке мінімалістичне пакування, коли немає дуже багато всього, коли немає особливо цього конфеті, яке потім розлітається по квартирі, тобі треба це все прибирати. Я люблю мінімалізм. Ти відкрив, потім цей папір ще можна використовувати для якихось, не знаю, малювання чи, не знаю, кудись підстелити. Коротше, він досить таки цупкий, тому мені подобається таке пакування. І у мене така красива сукня молочна із квітами, відповідно, червоною рутою. Трошки детальніше вам розкажу про саму концепцію і саму колекцію, тому що Кожна колекція несе якийсь сенс, і дуже цікаво читати, що саме вклав цей бренд. І Jul взагалі двічі вже надавав своє бачення того, як могла б виглядати легендарна міфічна квітка, оспівана Володимиром Івасюком. Червону руту, звичайно ж, впізнає з перших акордів кожен українець, і багато хто сприймає цю пісню вже як народну. Хоча насправді її написав композитор, поет, співак і один з засновників української естрадної музики Володимир Івасюк. Інтерпретувати своє бачення міфічної квітки довірили художниці Олександрі Плавінській, яка зобразила символ кохання у виразному багряно-червоному кольорі на пелюстках в поєднанні з насиченим жовтим і чорним відтінками. Дуже мені подобається, що на бірці прям написаний текст пісні «Ти у мене єдина, тільки ти повір». Далі ви. Я би вставила сюди пісню, але, на жаль, авторське право нам цього не дозволить, тому мусите підспівати разом зі мною. Мені здається, це прям мега круто, що бренд не відштовхується від тих тканин, які є на ринку, а робить свою власну тканину, проробляє і ще й вносить в неї такий класний глобальний сенс. Я добре знайома з брендом Jul, я знаю, що в них все дуже-дуже якісно, ти перевертаєш одяг, тут прям кожна лінія супер рівненька, все красиво, ніяка ниточка не стирчить, всі шви супер акуратні. Я, ну, я реально впевнена за кожну річ в огляді, яку я буду сьогодні дивитись, що вони супер-супер якісні. Ззаду на спинці є потаємний замочок, спереду і ззаду є виточки, що робить цей силует таким більш приталеним, хоча достатньо прямий одночасно. І я знаю, що дівчата, в яких не нульовий розмір грудей, часто бідкаються на те, що у різні сукні їхній бюст не влазить, а він просто притискає їхні груди. Тут, мені здається, я не впевнена на сто відсотків, тому що це розмір S, тому я його не приміряла. Але мені здається зовнішньо, що тут прям достатньо місця, ну, це розмір S, і мені здається, для другого розміру грудей тут якраз буде достатньо місця, нічого не буде жати і буде красиво виглядати. І паралельно з цим ці виточки зроблені так, що навіть якщо у вас нульовий чи перший розмір грудей, все рівно буде красиво виглядати. У цій колекції також був вкорочений жакет, міді-спідниця, жилет, напівпрозорий лонслів, і альтернативною складовою цієї колекції стала футболка з яскраво-червоним надписом «Червона рута», який розробив дизайнер Антон Синиця. Мама, я знімаю відео, не можу, вибачте. Наступну колекцію, яку хочу з вами оглянути, колекція Resort, вона найсвіжіша зараз, на момент зйомки цього відео. І це дуже класна колекція, тому що вони черпали взагалі натхнення в Україні. Вони, вони черпали сили з могутності Карпатських гір, магії Чорного моря, неозирних степів півдня та унікальної архітектури Заходу. Це все в колекції Resort від Jul. Давайте спершу глянемо худі. Взагалі в цій колекції досить багато є унісекс-моделей, наприклад, цей худі. Хоча він вкорочений з такою розеткою внизу, але він класно підійде як чоловікам, так і жінкам. Також тут є понижений рівень плеча, капюшон. Він такий прям, знаєте, весняний, не флісовий, в ньому не буде жарко якраз на таку погоду, як зараз, просто ідеально. Вони зробили авторські принти. На худі принт Carpathian Mountains. Тут прикольно, що написали ще High дві тисячі шістдесят один метр для тих, хто забуває, як я. <laughs> Також в них є принти Reading Club, який насправді зараз на мені, але ви його не бачите.
І також Julness. Худі класного крою, класно пошитий, класний матеріал. Давайте глянемо, що це за матеріал. вісімдесят відсотків бавовна, п'ятнадцять поліестер і п'ять еластан. Дуже класний, розмір ікс ель, тобто можна знайти розмір і на свого хлопця чи тата, якщо ви хочете зробити подарунок, і можна потім такий оверсайз худі, е, трошки підкрадати і носити одночасно. І тут у мене такий оксамитовий костюм, він такий в вінтажному стилі, і взагалі Jul робили такі вінтажні дизайни, вінтажні надписи. Тут у нас таке поло, в оксамиті воно виглядає дуже цікаво, і прям цей костюм мені прям навіює, знаєте, таким вайбом шістдесятих, сімдесятих років. Спереду на штанцях є виточки. І склад цього костюму сімдесят відсотків бавовна, двадцять п'ять поліестер і п'ять еластан. Дуже цікавий дизайн, мені здається, не для всіх, тому що в багатьох, мабуть, є якась дитяча травма, зв'язана з велюровими костюмами, тих людей, яких батьки відправляли на фізкультуру в цих велюрових костюмах. Але м, одночасно з цим, знаєте, хоча велюр носили ми в нульових, але все рівно цей костюм віє зовсім іншим вайбом, таким благородним, знаєте, хочеться, не знаю, якусь яхту в додачу отримати в подарунок. Ну, але виглядає прикольно. Наступна колекція... Ой. <laughs> І наступна колекція, яку ми глянемо, це колекція із символами Києва, а саме каштани. У мене є футболка з каштаном, це бавовняна футболка, дуже приємна. Насправді в мене є така сама футболка, але з левом, тому що вони, коли відкривали магазин свій у Львові, то прислали мені таку футболочку з таким левчиком. Це з каштаном, дуже класна футболка, гарно носиться, можна не переживати при пранні, тому що оці от кольорові ободки, вони не пускають колір, все добре. Прям от дуже-дуже гарна якість. Отут якась малесенька ниточка, відрізочок. Але знову ж таки, для мене це окей. Бачила коментарі під минулим оглядом. Боже, як так можна за таку ціну і якийсь кусочок нитки? Ця річ вам носиться купа-купа місяців, а то й років. І серйозно будете доколупуватися до того, що обрізочок ниточки попався вам в пакунку. Мені здається, забагато вимог. Якщо ви хочете такі ідеальні вимоги, навіть люкс не дає такі ідеальні вимоги насправді зараз. Тому губу назад. Можна так говорити? Тому що всі ми люди, і всюди буває якась ниточка, та будь-що буває, всяке буває. Частину речей з колекції прикрасили орнаментом з упізнаваним символом Києва. Светр і футболку оздобили каштаном. Тут у мене футболка і светр ви по-любому бачили в когось в цьому светрі. Він супер популярний, дуже часто я його бачила на просторах Тіктоку, Інстаграму. І він мені прям, знаєте, що нагадує? Київський торт. Там такі ніжні відтінки, рожевий, молочний, блакитний, дуже такі ніжні відтінки, от реально як торт київський. А жилетка з зображенням батьківщини матері. Мені дуже подобається ця жилетка, вона знову ж таки дуже якісна, навіть не знаю, чи є сенс вам говорити про якість, говорити про шви і тому подібне, тому що кожна річ дуже-дуже якісна. Хочу вам сказати, як взагалі носити цю жилетку, тому що її можна носити насправді по-різному. Це класний елемент гардеробу, який ти можеш одягати поверх сорочки, поверх футболки і також на голе тіло. І загалом Від того, який ти підбереш низ, такий вайб і буде у твого образу. Наприклад, ця жилетка достатньо кольорова, і ти можеш одягнути з сорочкою, з кепкою і створити такий вайб грандпа-кору. А можеш навпаки одягнути на оголене тіло з якимись прямими штанами або брюками, і цей образ навпаки буде такий досить мінімалістичний, і акцентом буде ця жилетка. Тому це класний елемент гардеробу, який всім дуже-дуже раджу. Замість простої майки чи футболки, жилетка – це просто десять з десяти. Якщо ви попали сюди з рекомендації, то хочу з вами познайомитись. Мене звати Іра Симчич, і крім того, що я веду цей канал, особистий канал, я є блогером і інфлюенсером, я також являюсь волонтером. І зараз я запустила нову благодійну лотерею, і ми розіграємо цілу колекцію колаборації Prada з Adidas. Я не хочу вас тут довго затримувати, але покажу вам трохи тут кадрів. І також скажу, що внизу в описі під цим відео ви знайдете монобанку, куди ви можете донатити сто гривень для того, щоб взяти участь у цій благодійній лотереї, а також посилання на мій інстаграм, де ви можете знайти просто безліч звітів за ці два з половиною роки. Було зроблено дуже багато зборів, дуже багато благодійних лотерей, було зібрано більше шести з половиною мільйонів гривень. Тому буду вдячна вам за ваш репост або ваш донат. І слава Україні! Наступна колекція, про яку я хочу з вами поговорити і яку хочу з вами оглянути, це колаборація JUL з Ukrainian Folks. У мене є анорак, який на мені зараз одягнений, і футболка. Справді, з цією футболкою весела історія, тому що коли вона мені прийшла, вона мені сильно сподобалась, і я її взяла собі, почала носити. Вчора я її попрала. Дуже багато одягу висіло на пранні, сохло на вулиці. І саме на цю футболку, яку я сьогодні маю знімати, саме на неї пташка вирішила зробити свої справи. Дуже їй дякую, сподіваюся, до грошей, але кисневий порошок зі всім справився, тому вона новенька <laughs> і чистенька. Добре, не новенька, але чистенька. Мені дуже сподобався крій цієї футболки. Вона така оверсайзова, але не прям щоб дуже сильно. Вона прям така, знаєте, от ідеальний оверсайз. Щоб ти не виглядав як в величезній футболці, просто вона не по фігурі, а оверсайз. Я в розмірі ікс ель ношу, і це якраз і є розмір ікс ель. Класний мінімалістичний принт. Мені дуже подобається оцей от шрифт. Мені подобається, що це не чорний колір, а такий коричнево-вишневий, ну такий глибокий вишневий якраз. І цей анорак теж дуже-дуже гарно виглядає. Дуже мені подобається цей логотип. Він такий стильний, і тут в мене так само пише Галя Carries Water. Головним завданням співпраці з етнографічним візуальним щоденником Ukrainian Folks завжди була інтеграція українського фольклору у сучасний контекст. Вони використали українські пісні, такі як «Несе Галя воду», «Ой у вишневому саду» і романс «Чорні брови, карі очі». І як каже бренд, сьогодні ми зрозуміли багато речей про загарбника, але найголовніший висновок ми вкотре зробили про себе, про велич нашого народу. Ворог може знищити інфраструктуру, позбавити нас виробництва, перетворити міста на попіл, але є речі, які він не відбере ніколи – нашу культуру, нашу історію і нашу спадщину. Мені здається, речі з такими сенсами Набагато приємніше носити, ніж умовно просто білу футболку з якимось іншим надписом, чи просто анорак без цієї маленької деталі, яка несе насправді так багато сенсу. І переходимо до колекції Pre-Spring або Spring. Цією колекцією Jul втілює ідею позачасового гардеробу, гардероб наповнений лаконічними силуетами, мінімалістичними фактурами і природніми відтінками. Цей вовняний джемпер просто закохав мене в себе. Він дуже красивий, дуже-дуже м'якенький. Тут у складі шістдесят відсотків ангора і сорок відсотків поліестер. Він прям дуже м'якусенький, дуже красивий. Мені подобається, що тут така нитка, яка дуже-дуже така волосата. На неї так приємно якось дивитись, так стає м'яко, тепло і одночасно з цим, не знаю, не хочеться прям знімати цей светрик. І вони додали спереду таку зав'язку. Взагалі бренд jul славиться своїми вовняними речами. І вони додали таку акцентну деталь, таку зав'язку. Ти можеш зав'язати як бантик або просто з розв'язаним ходити. Можна також затягнути, тому що воно йде повністю через цілу горловинку. Можна взагалі стягнути якось на один бік і цікаво застилізувати. Варіантів багато, коли тобі бренд робить щось, що ти можеш якось по-різному носити. Це дуже класно, тому що з однієї речі ти можеш зробити одразу кілька. Березнева прохолода наштовхнула засновницю і креативну директорку бренду Юлію Логвін на пошуки ідеального верхнього одягу. І тут у нас представлені аж три варіанти. Це пончо з капюшоном. Насправді воно виглядає як повноцінний спальний мішок. Він просто гігантський. Він прям такий, що ти закутаєшся, тобі точно не буде холодно. Дуже-дуже прикольно виглядає. І він досить теплий, тому що він йде стьобаний, і всередині ще є якась прослойка. Плюс до цього всього є капюшон, який захистить вас від вітру. Кладу цьому пончу просто десять з десяти. Дуже стильно. Добре, давайте покладемо дев'ять, через те, що, ну, все-таки не дуже прям е, зручно буде носити такий світлий колір. Але все рівно, який ж він красивий. Він іде one size, і це не дивно, <laughs> тому що він такий величезний, що це, мабуть, підійде як від розміру S до шістнадцять ікс ель. Ще один верхній одяг – це така от куртка в робочому силуеті із вельветовим коміром. Також тут йде такий тканинний капюшон, який застібається на гудзики, його можна зняти, можна одягнути. Коли ти хочеш такий багатошаровий образ, але на вулиці вже не дуже холодно. Під низ не хочеться одягати худі, але хочеться такої багатошаровості, тому класно, що є цей капюшон. Куртка досить таки тепла, і мені подобається її силует. Вона така об'ємна і тримає прям класну форму. Внизу є резинка, яка виконує як функцію, щоб тобі не задувало, але одночасно з цим воно гарно виглядає на самій куртці, в самих образах. Плюс до цього всього, якщо вам куртка трошки задовга для якогось образу, можна застібнути і цю резинку підкотити, і резиночка буде триматись на талії, відповідно, силует трошки буде вкорочений. Тут у нас по складу теж п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків поліестер.
І у мене тут в розмірі ем ель. Мені, можливо, хотілося б більшого розміру, ну, але я по факту ношу ікс ель розмір. Тому подивимось, як він буде виглядати на Аліні. Я думаю, буде якраз в самий раз. Ще, можливо, мені би хотілося, знаєте, в такій куртці більше кишеньок. Тут є три кишеньки спереду, одна кишенька обманка, дві спереду повноцінні кишені. Можливо, хотілося б якусь кишеньку всередині, часто в робочих куртках, не часто, а завжди в робочих куртках дуже багато різних кишень, і в куртці, і в штанах, для того, щоб ти всі свої молотки, все-все-все носив з собою. Тому хотілося б, мабуть, і цій куртці, хоча я не знаю, коли останній раз користувалася внутрішньою кишенею. І останній верхній одяг, який у мене є, це отакий от тренч парка. Дуже гарний матеріал, структурований, дуже легко попрасувався. І зверху є такий вельветовий комір, він на гудзиках, його можна зняти, можна одягнути, в залежності від того, як ви собі сьогодні захотіли. Класна довжина, класна ширина. Він такий прям от ідеальної міді довжини. Класно буде виглядати взагалі застібнутий повністю і як плаття в образі. Тобто, коли ти не розстібаєш, не показуєш, що в тебе під низом, внизу немає ніякого плаття, просто колготки, якісь балеточки або лофери. І от і цей тренч – це, по суті, основна і єдина частина образу. Класно виглядає, дуже класні такі золоті застібки. Тут у нас теж п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків поліестер. І дуже гарно виглядає ця верхня частина, яка додає такий зверху додатковий об'єм у плечах. Остання річ, яку я хочу вам сьогодні показати із колекції Pre-Spring Spring, це такий от лонгслів. Він в такому балейкорі, дуже ніжний, біла тканина, вона в такі дірочки, дуже прикольно, нагадує, я не знаю, якийсь дитячий одяг, дитячі маєчки, цей бантик. Воно дуже-дуже мило, дуже приємно, але дуже класно виглядає, з навпаки, супер недитячими елементами гардеробу або, наприклад, відсутністю бюстгальтера. Мені подобається, як стилізують кофтини в такому стилі. І ця сто відсотків бавовни, тому буде супер комфортна, не жарка. Так що клас. І остання колекція, яку ми сьогодні оглянемо, але так швиденько перебіжимося, тому що насправді вона практично sold out. І як тільки вона вийшла, я хотіла придбати одну футболку Боді в подарунок, і вона вже була sold out, я так і не вихопила, так що Боді лишився без тієї футболки. Це колекція «Українська хвиля». У своєму прагненні популяризувати українську культуру в Україні та поза її межами, Jul вперше презентував дроп «Українська хвиля» влітку двадцять другого року. Він був присвячений українському руху, який започаткувався і набув популярності в Україні ще в дев'яностих роках, у перші роки після проголошення незалежності нашої держави. Ця колекція складалася з футболок з зображеннями альбомів українських музикантів. І до другого дропу увійшли Воплі Відоплясова, Скрябін, Цукор Біла Смерть, Руся, Ірина Білик, Кому вниз і Тріо Мареничі. Дуже класний силует цих футболок, дуже класні кольори. Прикольно те, що ця тканина або виварена, або навпаки фарбована уже е, тоді, коли футболка створена. Дуже це класний такий вінтажний вайб додає, прям як, знаєте, оці мерчові футболки, які ти купуєш на секонді, чи яку ти купив двадцять років тому на якомусь концерті і носиш ці двадцять років, тому що вона для тебе важлива, важливе твоїй душі. І також, як завжди, ми задали питання власниці бренду для того, щоб це відео несло максимальну користь, якщо ви зараз думаєте над створенням бренду або думаєте у майбутньому, щоб це відео несло для вас користь. Чи є якась річ, яку б ви дуже хотіли створити, якби мали необмежену кількість ресурсів і можливостей? І відповідь Юлії Логвін – це однієї речі немає, але дуже подобається спортивна категорія, категорія, яку можна використовувати для активного спорту. Тому тут швидше про виготовлення продукту з високою технологічністю із суперпрогресивних тканин. І також, яка порада від вас, як творця, для людей, які хочуть створити власний бренд? Щодо створення власного бренду, тут я можу порадити лише одне – менше думати і більше робити, бо ніколи не буде відчуття того, що саме зараз я готова це зробити. Завжди буде щось, над чим варто працювати або допрацювати. Бренд і підприємництво – це живий організм, який постійно змінюється, адаптовується і трансформується. Саме тому важливо не боятись, а діяти. Тому, якщо ви думаєте про свій власний бренд і зараз дивитесь це відео, я думаю, це просто знак для вас, що варто все-таки почати. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Напишіть, будь ласка, внизу, чи у вас є якісь речі від Jul. Також не забувайте, що за ваш коментар з відповідями, в якому місті відкривається новий магазин Jul, ми подаруємо річ із колекції Resort. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі не підписані. І до скорої зустрічі!